Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show! У нашому новому сезоні ми продовжимо розповідати вам про бренди, що формують сучасний стиль та визначають тренди. Сьогодні мова піде про одну з найбільших і найвідоміших ювелірних марок у світі – Cartier. Цей бренд є синонімом розкоші, елегантності та бездоганної майстерності. Протягом понад століття Cartier здобув свою репутацію завдяки унікальним виробам, які поєднують класичний дизайн з інноваціями та вишуканістю. Історія та заснування компанії Cartier. Cartier був заснований в 1847 році французьким ювеліром Луїсом Франсуа Картьє в Парижі. Спочатку бренд спеціалізувався на створенні виробів для аристократії, зокрема коронок, годинників та прикрас. Уже в кінці 19 століття Cartier став символом елітного стилю. Його вироби почали носити не лише французька аристократія, а й королівські родини Європи, що значно підвищило престиж марки. Особливу популярність Cartier здобув в 1904 році, коли він створив перший чоловічий годинник, який можна було носити на зап'ясті – модель Santos. Це стало значущим кроком в історії годинникової індустрії та започаткувало нову еру в розробці аксесуарів. Розвиток та інновації. Cartier завжди був на передовій у сфері інновацій та дизайну. У 1917 році бренд презентував знаменитий Tutti Frutti – браслет, що став знаковим для ювелірної індустрії завдяки своєму оригінальному поєднанню кольорових каменів. У 1920-х роках Cartier створив одну з найбільш унікальних колекцій годинників і прикрас, яка швидко завоювала популярність у Голлівуді. У 1969 році бренд випустив годинник Cartier Tank, що став одним із найбільш відомих у світі завдяки своєму прямокутному дизайну та витонченості. Вплив на індустрію ювелірних виробів. Cartier не тільки створює стильні аксесуари, але й активно впливає на розвиток модної індустрії. Це один з перших брендів, який запропонував ексклюзивні колекції для королівських родин, включаючи створення унікальних діамантових корон для британської королеви Марії та для короля Єгипта Фарука. Цікаво, що в середині ХХ століття Cartier став символом елегантності для знаменитостей, таких як Грейс Келлі, Одрі Хепберн та Елізабет Тейлор, що стало каталізатором популярності бренду по всьому світу. Цікаві факти про Cartier. Ювелірні символи. Бренд Cartier став символом розкоші, його колекції часто асоціюються з деякими найбільш елітними родинами світу. Одним із найбільш популярних виробів бренду є каблучка Трініті, яка стала класикою в світі ювелірних виробів. Креативний підхід до дизайну. Cartier відомий своїм інноваційним підходом до дизайну. У 2010 році бренд представив серію ювелірних виробів, натхнених китайськими мотивами, що викликало величезний резонанс серед шанувальників класичних прикрас.
Діаманти Cartier. Відомі діаманти Cartier, зокрема знаменитий Blue Diamond, є одним з найбільш цінних каменів у світі. У 2013 році один з діамантів Cartier був проданий на аукціоні за рекордну суму. Голлівудський зв'язок. Cartier зробив кілька ексклюзивних подарунків для відомих голлівудських зірок, серед яких каблучки, годинники та розкішні прикраси, які з'являлися на червоних доріжках. Знаменитий Love Bracelet. Один з найвідоміших ювелірних виробів Cartier – це браслет Love Bracelet, який був випущений в 1969 році. Він став символом вічної любові та прихильності, оскільки для того, щоб зняти браслет, потрібен спеціальний ключ. Це зробило його культовим аксесуаром серед зірок та впливових персон. Ювелірні вироби для кінозірок. Cartier неодноразово співпрацював з голлівудськими зірками, створюючи ексклюзивні прикраси для таких відомих осіб, як Одрі Хепберн, Грейс Келлі, а також для Кетрін Зета Джонс. Їхні вироби неодноразово з'являлися на червоних доріжках Оскарів та інших премій. Натхнення від світу природи. Бренд відомий своєю любов'ю до природи та її різноманіття, що відображається в багатьох його колекціях. Наприклад, колекція Animalier Cartier була натхнена формами та елементами природи, зокрема рептиліями та хижими тваринами, і стала класичним прикладом використання тваринних мотивів у ювелірному дизайні. Подарунок для королівських родин. Cartier також здобув популярність завдяки своїм ексклюзивним виробам для королівських родин. Наприклад, у 1936 році Cartier створив розкішну корону для короля Єгипта Фарука, а також для королеви Єлизавети II діамантовий хрест, який став символом престижу. Початок елегантних годинників. Cartier також відомий як один із перших брендів, що створив годинники, що поєднують функціональність та естетику. У 1904 році бренд представив свій перший чоловічий годинник «Santos», який став символом розкоші та інновацій у годинниковій індустрії. Трохи статистики. Cartier продовжує бути лідером на світовому ринку люксових ювелірних виробів. Його річний оборот складає більше 10 мільярдів доларів. За останні роки бренд значно розширив свою присутність на ринках Азії та Північної Америки, а також активно розвиває напрямок електронних виробів, таких як смарт-годинники та аксесуари. Cartier – це не просто бренд, це символ елегантності, традицій та інновацій. Від початку своєї історії у 19 столітті і до сьогодні Cartier залишається синонімом розкоші і витонченого стилю. Його вироби поєднують у собі класичні традиції та новаторські рішення, і саме тому бренд користується неймовірною популярністю серед зірок, королівських родин та еліти по всьому світу. Віримо, що цей подкаст дав вам можливість краще познайомитися з історією та унікальністю Cartier. Чекаємо вас в наступних епізодах, де ми розповімо багато цікавого про інші відомі бренди, що змінюють світ моди та ювелірного мистецтва.
Подкаст True Beauty Show.